Я вам розповім коротку версію. Я ніякий не аферист. Я просто роблю все, що можу. Мене підтримували чудові люди. Йдеться про десять тисяч на місяць.
Ніколи не думала, що стану жертвою шлюбного афериста.
Я дала йому сто п'ятдесят тисяч доларів. Він залишив мені боргів на два мільйони.
Цим шахраям надто довго все миналося.
Привіт, Сесілія. Мене звуть Джил Шардайн. Я познайомилася в інтернеті.
Чарівний, гарний.
Він подобався жінкам.
Він був ідеальним чоловіком.
Усе було занадто добре.
Він дзвонив мені у відчаї. Казав, що йому потрібні гроші. З умовою, що він їх поверне через сорок вісім годин. Побачила купу зняттів в банкоматах по п'ятсот доларів.
Я мусила щось зробити. Бріан Джозеф – приватна детективка.
Ви знаєте цього хлопця? Це він у зеленому. Бігом, бігом. Я як пітбуль. Якщо у щось вчепилася, не відпущу.
Він тягне кота за хвіст.
І ви тягніть.
Ми їх знайдемо.
Я знайду його у Фейсбуці. Вітаю.
Викрити їх.
Ти мене пограбував. Чи це були справжні сльози?
І притягнути до суду.
Покажіть мені руки зараз.
Тебе ніхто не боїться.